І далі до більш приємних новин. п'ятнадцятого січня виповнюється дев'ятнадцять років одній з найтиражніших на Коломийщині газет «Вільний голос». За час, що минув від першого номера до тепер, світ побачили дві тисячі випусків газети. Списано не один літр чорнила, кілька тонн паперу, втілено багато творчих задумів і ідей. Засновниками видання є Коломийська районна рада, районна державна адміністрація і колектив редакції. Увесь творчий склад редакції досвідчені і відомі не тільки в Коломиї журналісти. Всі шестеро члени Національної спілки журналістів України.
У свої дев'ятнадцять газета стала справжнім брендом у інформаційному просторі краю. Свідченням авторитету і довіри до видання є широка мережа позаштатних кореспондентів, багата читацька пошта, діапазон проблем, з якими звертаються до газети мешканці краю. Вільний голос завжди намагався тримати руку на пульсі не тільки району міста, а й широко інформувати читачів про гарячі події в державі і світі. Авторські тематичні сторінки, які готують журналісти газети, задовольняють найвибагливіших читачів.
Наш день народження випадає у такий дуже гарний час, коли йдуть ще християнські свята, коли закінчився один рік і починається другий. Для газет це, звичайно, напружений час, бо підбиваються підсумки передплати, хочеться щось нове зробити у новому році. <clears throat> І разом з тим є свята, які прийнято святкувати вдома. Але нам вдається це все поєднувати. І ми можемо констатувати, що у цей непростий час, коли криза відбилась на гаманці кожного, ми не втратили тираж.
На сьогоднішній день штат газети тринадцять осіб, з них шість творчих одиниць. Ольга Гаврилюк каже, що кожен з них є дуже обдарованою творчою особистістю. Завдяки їм газета на сьогоднішній день є однією з найуспішніших в області.
Колектив – це друга сім'я. Іноді навіть ще невідомо, кому ми більше часу приділяємо. Якщо відмінусувати <laughs> сон вдома, то, як правило, на роботі ми проводимо ще більше часу, ніж вдома. І від мікроклімату, від настроїв у колективі, від взаємовідносин дуже багато залежить. Можу сказати, що в нас в колективі більшість людей, які, скажімо, ще оптимісти по життю, з радістю йдуть на роботу, можливо, і всі. Так що колектив – це святе після сім'ї або на рівні з сім'єю.
Не дивлячись на важкий рік, газетярі не вважають цей період катастрофічним. Вони кажуть, що були і важчі часи. Журналісти запевняють, зустріли новий рік в гарному настрої, адже на сьогоднішній день вони мають підтримку влади, а багато друкованих засобів області не можуть цим похвалитися. Прийшов привітати колег і безпосередній куратор газети Мирослав Мацьків.
Щиро хочу привітати редакцію газети «Вільного голоса», всіх працівників газети «Вільного голоса», З дев'ятнадцятиріччям, з дев'ятнадцяти років, коли перший номер вийшов у друк газети «Вільний голос». Хочу побажати їм процвітання, здоров'я, добра, радості, миру, злагоди, здійснення їхніх всіх мрій, їхніх задумів, збільшення їхніх шанувальників, їхніх прихильників, щоби в газеті, щоби в редакції панувала злагода, мир, любов, віра, надія і кохання.
Наступного року у «Вільного голосу» ювілей. Наш телеканал вітає колег газетярів зі святом. Богдан Малецький, Сергій Грицак, Тамара Приходько, програма «Події ен те ка».